двадцята на годиннику, підсумовуємо усі події двадцять п'ятого квітня. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Вітаю вас. Стартуємо з актуального і того, що сьогодні активно обговорюють. Вже п'ять Де Те Пе від початку року трапились на вулиці Бережанській у Тернополі. Одна людина загинула, двоє травмувались. Тому цю ділянку перевірили патрульні і надали свої рекомендації, як зробити вулицю безпечнішою. Наші журналісти також побували на Бережанській, поспілкувались із місцевими жителями, а також побачили кілька правопорушень.
Небезпечна Бережанська.
Машини не хочуть зупинятися. Ми завжди чекаємо, і вони навпаки ще газують.
Ділянка дороги біля зупинки на цій вулиці викликає побоювання у тернополян. Пішоходам важко перейти через інтенсивний рух, а водії бояться, що хтось таки вибіжить на дорогу. Бачимо, люди переходять просто за кілька метрів від зебри. Можливо, тому подекуди тут почали встановлювати паркан.
Чи тут лежачі поліцейські краще було поставити, чи може світлофор, дуже багато переходять через дорогу, а рух дуже інтенсивний. Машини швидко летять.
Там також нижче є пішохідний перехід, і там також небезпечно, тому що багато машин, одні пропускають, інші ні. Особливо з дітьми, коли треба йти, вони можуть вибігти наперед.
Так.
Якраз на цьому місці. Аварій з вісім вже було. Зараз інтенсивний рух і потрібно щось зробити, полегшити ситуацію.
Насправді тут трошки тяжко переходити дорогу саме в цьому місці, бо я спочатку переходила тут, тут реально не вистачає світлофора, оскільки ну, там легше набагато перейти, бо там є світлофор.
Ще одна проблема тут – відсутність розмітки. Незрозуміло, скільки смуг руху у яку сторону. Як ми розуміємо, відповідно до нечисленних знаків, від центру одна смуга, до центру дві. Та бачимо, машини їздять у два ряди з обох боків. Минулого тижня на цій ділянці дороги сталася смертельна Де Те Пе. шістдесятишестирічна жінка, яка перебігала дорогу поза межами переходу, потрапила під колеса Тесли. А за чотири місяці дві тисячі двадцять третього року тут зафіксували уже п'ять автопригод. Це стало причиною перевірки інспекторами відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції.
Провели комплексний комісійний аналіз чинної схеми організації дорожнього руху, врахували кількість дорожньо-транспортних пригод та внесли рекомендації щодо зміни в організації дорожнього руху, що допоможе зменшити кількість Д Т П, а також уникнути дорожнього травматизму, в тому числі і за участі пішоходів.
Рекомендації направили до балансоутримувача дороги, це міська рада. Фахівці рекомендували на пішохідному переході облаштувати острівець безпеки, нанести розмітку, встановити відповідні дорожні знаки.
Заробили на харчуванні дошкільнят та ремонтах понад три мільйони чотириста тисяч гривень. Йдеться про Вишнівецьку громаду. Там у відділі освіти, культури, молоді та спорту накоїли фінансових порушень. Завищили вартість та обсяги ремонтно-будівельних робіт, використовували кошти субвенції для закупівлі комп'ютерної техніки. А за рахунок загального фонду кошторису виплачували зарплати, харчували дітей в садках громади та оплачували комунальні послуги. Матеріали ревізії передали до правоохоронних органів. Судитимуть чотирьох чоловіків, які, будучи у в'язниці, перепродували наркотики. Уродженець міста Баку, перебуваючи за ґратами у Чорткові, налагодив постачання нарковмісних препаратів до цієї ж в'язниці. До справи залучив трьох осіб. Постачали препарати через поштовий переказ та осіб, які отримували ліки в рамках терапії. Частину зароблених грошей віддавали організатору, іншу – на так званий общак. Чоловік обікрав магазин на вулиці Львівській. Камери зафіксували підозрюваного, тож, якщо впізнаєте, повідомте у поліцію.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася чотирнадцятого квітня в приміщенні магазину, що на вулиці Львівська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять або на лінію сто два.
Ще додам важливе, вісімдесят сім українців вивезли з війни, яка розгорнулась в Судані. У Тернополі водій збив шестирічного хлопчика та його маму. Стан потерпілих в нормі. Кабінет міністрів України продовжив карантин через ковід дев'ятнадцять до тридцятого червня двадцять третього року. На вулиці Сахарова у Тернополі вогонь зайнявся на балконі першого поверху. Перша в історії української медицини операція дитині на мозку з пробудженням. Пацієнт – п'ятнадцятирічний хлопець з Тернополя. Він половину свого життя страждав від епілептичних нападів. Судоми викликала пухлина в його мозку, яка збільшувалася. Операцію хлопчику провели нейрохірурги у Львові. Під час найважливішої частини медичного втручання – видалення самої пухлини – лікарям вдалося розбудити Максима. Операція тривала сім годин. Результати ем ер те обнадійливі. Хлопець більше не потребує лікування.
Тепер до інших тем, зокрема, говоримо про героя, захисника. Роман Лебухорський вірив у нашу перемогу і боровся до останнього. Йому було тридцять п'ять. Минув рік, як він загинув, втім люди досі не можуть повірити в це. Кілька днів тому у Золотому Потоці в пам'ять про захисника відкрили дві меморіальні дошки.
Не долюбив, не домріяв і, на жаль, не дожив до бажаної перемоги. В пам'ять про загиблого бійця Романа Лебухорського у селищі Золотий Потік відкрили меморіальну дошку. Розмістили її на стіні школи, в якій навчався захисник. Хлопець був випускником дві тисячі третього року. Директорка навчального закладу каже, Роман був прикладом для багатьох. Завжди проявляв вихованість та силу волі.
Коли над нашою країною нависла небезпека, Роман ще в дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати рідну землю. Це був звичайний хлопець, але з великим почуттям справедливості. Е, такий, знаєте, сильний, великий, мужній, відповідальний, любив життя, любив людей.
Роман був патріотично вихованим хлопцем, завжди ставав на захист слабших, брав участь у Революції Гідності. Більше двох років був добровольцем в правому секторі. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Був бійцем десятої гірсько-штурмової бригади та у сто дев'ятому батальйоні «Едельвейс».
Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. І Роман залишиться в наших серцях. Він був патріотом своєї держави, своєї країни, своєї землі.
Він завжди був патріотом України, кажуть рідні, життєрадісний, справедливий. Ніколи не кидав у біді друзів. Він пройшов справжній шлях воїна. Побував у найгарячіших точках. За всіма традиціями та правилами отці освятили меморіальну дошку, помолились та подякували матері за сина. А ще одну розмістили на подвір'ї, де жив Роман Лебухорський. Пані Леся – мати захисника. Каже, у її сина було ще все життя попереду, багато планів та мрій.
Він була чудова дитина, чудовий син. Завжди усьому допомагав. Я в тридцять три роки лишилася без чоловіка, він помер. Він в мене був опора сім'ї. І для мене, і для бабусі. Він був порадник. Його всі любили, його всі поважали. Але доля невблаганна.
Жінка розповідає, Роман планував одружитись після війни. Для нього це був стимул боротися задля перемоги.
Він завжди казав, коли його питали, чому він не, не жениться, він казав після війни: мамо, У мене найбільша <laughs> дівка, на жарт, звичайно. То я найбільше люблю Україну.
Остання, з ким спілкувався Роман Лебухорський, була волонтерка Оксана. Жінка пам'ятає, як листувалася з хлопцем. Щоранку кидали один одному смайлики, аби таким чином підтримувати зв'язок. Втім, одного дня повідомлення не прийшло.
шостого числа він мені відповів, сьомого зранку відповів, і потім Роман пропав. Ми замоталися, бо в нас також були накопичування багато гуманітарної допомоги за кордоном і не... Якось вилетіло з голови, відкидав смайлики, так не міг переглядати з кожного разу, хто є. дев'ятого числа мені зателефонували з України і сказали, Роман поранений.
Тоді родина з побратимами почали шукати пораненого. В останні дні захисник повідомляв, де він знаходиться, і до останнього вірив, що його знайдуть.
Дуже важко, воно мені і зараз, деколи є його слова, останні. Він просив ковток води. Нічого більше не хочу. Я знаю, куди я йшов. Ти ж знаєш прекрасно, хто я є, де я був і яка в мене підготовка. І він просив ковток води. Але останні його слова були, я йому казала, Ром, я кричу, не кричи, Ром, тобі здається, може, ти кричиш. Кажу, то ти вже багато часу, бережи сили, тебе шукають. Він каже, ніхто мене не знайде. І пробачте за те, що я не здобув перемогу.
Представниця правого сектору розповідає, зараз побратими Романа продовжують його справу в різних підрозділах.
Був одним з бійцем легендарного командира Да Вінчі, був вовком першої штурмової бригади. І коли прийшла звістка, що він загинув, це здавалося неможливим, тому що, ну, чесно, здавалося, такі люди не гинуть, так само, як цього року загинув наш Да Вінчі.
Відтепер ці дві пам'ятні дошки на честь Романа Лебухорського будуть нагадувати жителям про те, якою ціною зараз виборюється воля України. Похований захисник двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року у рідному селищі Золотий Потік.
Купуєте танк, а гроші на Зе Ес У. У Чорткові на аукціон виставили радянський символ танк Т тридцять чотири. Його демонтували у місті минулого року. Зараз постамент на зберіганні. Усі кошти, які виручать з продажу, передадуть на потреби наших військових. Почути з перших вуст, побачити очі, які пережили катастрофу. Розпитати про те, про що роками мовчали. Сьогодні тернопільські школярі спілкувались із ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Найжахливіша катастрофа і найважче завдання. Спогади наших героїв і де вони організували музей чорнобильців. Далі.
Ці чоловіки – ліквідатори аварії на ЧАЕС, тому мають що розповісти. А це молодь, яка щороку вшановує пам'ять загиблих після вибуху у Чорнобилі. Володимир Чарторинський – лікар. Після вибуху довго був у Чорнобильській зоні. Пам'ятає, було важко і страшно. Однак розумів, територію та людей потрібно рятувати.
Спогадів дуже багато.
Скажу, що колектив зібрався такий хороший, хороший в нашій опергрупі був, офіцери всі були порядні, і, може, всіх об'єднувала саме небезпека. Небезпека радіаційна. Хоча радіаційна небезпека – це таке поняття розтяжиме, і його трудно відчути. Запаху немає, кольору немає, на дотик не відчуваєте.
Чимало тернополян тоді працювали на станції. Звісно ж, після вибуху лишились ліквідувати наслідки. Аби про цих людей знали, Олександр Деркач вирішив організувати музей. До речі, єдиний в нашому місті.
Ми вирішили власними силами зробити невеличкий ремонт, організувати таку музейну фотоекспозицію, по максимуму зібрати інформацію про людей, які від Тернопільщини приймали участь в ліквідації наслідків аварії.
Тут школярам і розповідали деталі. Почути історію ЧАЕС від безпосередніх учасників ліквідації – це важливо. Діти кажуть, досі помітна в очах цих героїв безстрашність. І дивує тодішня відданість людей і працівників станції.
Тут дуже цікаво насправді розповідають, дуже цікава інформація і дуже добре, що тут люди були там на тій Чорнобильській атомній електростанції, і вони все розказують, як це було насправді, тобто вони не, не збрешуть нічого.
Сьогодні я дізнався дуже багато про цю трагічну подію, і раніше я навіть не міг собі уявити, наскільки багато людей загинуло і наскільки багато постраждало, і які наслідки є цієї події.
Вчителька правового ліцею Галина Петрівна пригадує тодішні події квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Тоді новина про вибух на ЧАЕС сколихнула всю країну. Каже, звісно, було страшно, але найбільше переживали за тих, хто безпосередньо був у вогнищі подій.
Я гуляла з сином, було тремтіння і біль від тих людей, що зараз там, переживали і покидали свої домівки. Ми дивились телебачення, підтримували їх своєю молитвою, але біль ця не згасла і до сьогоднішнього дня, хоч вже минуло тридцять сім років. І це ми повинні передавати своїм вихованцям.
Каже, організовувати такі екскурсії в музеї потрібно, бо творячи історію зараз не варто забувати про минуле. Додамо, організувала зустріч Тернопільська громадська організація «Просвіта». А вже завтра, двадцять шостого квітня, у нашому місті будуть вшановувати пам'ять про тих людей, яким аварія завдала непоправної шкоди і навіть забрала життя.
Родзинки нашого міста, теплоходи «Капітан Парій», Ян Амор Тарновський та «Сигма» продовжують тішити містян та гостей не лише у вихідні та святкові дні, але й у будні, якщо погода дозволяє. Однак є такі дні, коли судна катають людей собі у збиток. Як вирішують цю ситуацію і чи планують підняти вартість, дивимось далі.
Коли на дворі сонячно і тепло, прибуток є, а коли похмуро, вимушені працювати собі у збиток. Найвідоміший туристичний об'єкт у Тернополі – теплоходи, які курсують ставом, цього сезону почали свою роботу. Однак зараз капітани суден вимушені чекати по годині, аби набралася потрібна кількість пасажирів. Інакше не повертаються гроші навіть за пальне. Загалом, аби не працювати збитково, в середньому на одному теплоході повинна бути мінімальна кількість пасажирів.
В середньому двадцять чоловік було за рейс.
Тарифи цього року підвищувати не планують. Зараз прогулянка на теплоходах «Капітан Парій» та «Ян Амор Тарновський» вартує п'ятдесят гривень, а на «Сигмі» дорожче – сімдесят п'ять гривень. Це тому, що він курсує довше і заходить у гребний канал водної арени.
Тарифи складені таким чином, щоб і в людей було більше бажання кататися. Відповідно, чим нижче, чим нижча ціна, тим більша ймовірність того, що люди скористаються послугами теплоходів.
Зараз зароблені кошти йдуть лише на пальне та оплату праці капітанам та матросам. А от обслуговування, ремонт та щорічна інспекція причалів. На це кошти частково виділяє міська влада. Однак теплоходи – це насамперед родзинка, адже більше ніде в Україні немає таких прогулянок ставом в самому центрі міста.
Якщо говорити про рентабельність чи, чи нерентабельність, то треба більш комплексно оцінювати, як ці теплоходи впливають в цілому на місто Тернопіль. Тобто беремо середньостатистичну сім'ю, середньостатистична сім'я бере енну суму грошей, то вона хай менше грошей витратить на теплохід і більше грошей потратить на придбання морозива для дітей, покататись на інших атракціонах.
Окрім того, у сонячну погоду та у вихідні дні кількість пасажирів зростає в рази. Тернополяни та гості підтримують те, що така окраса повинна бути в місті.
Це для людей, для дітей, для відпочинку. Тим більше якась у нас зараз така обстановка важка, війна. Багато дуже до нас приїхали з східної України людей. Їм треба якусь розрядку, і нам треба. І нам ти, тобі сподобалося на катері?
Як ми тут зараз друзі казали, це візитівка озера Тернополя, тому я думаю, варте того. І люди, бачите, черга є, є весь час.
Звичайно, варто, тому що кожній людині це, напевно, що саме найприємніше з дітьми відвідати таке гарне озеро.
Наразі три теплоходи одночасно працюють лише у вихідні та святкові дні. А от у будні при хорошій погоді на ставі залишається лише Ян Амор Тарновський та Сигма. За потреби теплохід Ян Амор Тарновський може також причалювати на дальньому пляжі. Вартуватиме такий квиток лише половину – двадцять п'ять гривень.
Наступний наш сюжет про дружбу, про справжню і віддану, про любов, яку дають нам наші менші друзі. Таку віддавала Наталі Поля. Собака породи російський хорт два роки супроводжувала жінку. Тепер Поля зникла, а Наталя не втрачає надії віднайти свою подругу та просить усіх небайдужих допомогти їй.
Вона вже вдома, тут, знаєш?
Це останнє відео Полі. На ньому молода собака породи російський хорт білополового окрасу. Вона харизматична та лагідна. І, каже власниця, її неможливо не помітити. Поля і Наталя два роки жили разом, допоки собака не зникла.
З самого першого дня, коли ми привезли Полю додому, вона зразу... Ми відразу зрозуміли, що це наша собака, коли побачили перше фото у нашої знайомої. І коли ми привезли її додому, Поля теж зрозуміла, що це наша, що ми її сім'я, і одразу прийнялася гратися.
одинадцять днів пройшло з того часу, як Поля зникла. Наталя і досі не може оговтатися, адже цей пес – найкраща подруга. Жінка переконана, собаку викрали із приватного будинку у Смиківцях.
Російський хорт, вони, в них генетично не закріплена агресія. Вивести із двору міг, міг любий, навіть дитина, вона би не проявила ніякої агресії зовсім. Втікти вона не могла, всі собаки на місці, двері зачинені.
Уже майже два тижні жінка не втрачає надії і весь цей час у пошуках Полі. Сотні розклеєних оголошень та постів у соцмережах, пошуки у навколишніх селах. Про Полю знають не тільки у Тернопільській області, а й у Франківську, Львові та Ужгороді.
Ми маємо більше ніж тридцять чи сорок тисяч репостів, ми маємо переглядів більше ніж п'ятдесят тисяч переглядів відео, але, на жаль, ситуація така, що ми на сьогоднішній день ще не знайшли Полю. Собака дуже ярка, яка приковує до себе погляд і зовнішнім виглядом, і своєю поведінкою. Полю важко не замітити. Це собака, яку не сховаєш, і це дає шанс їй знайтися.
Та найбільше Наталя хвилюється через здоров'я Полі, оскільки у собаки хронічний панкреатит, їй необхідні огляди ветлікаря, спеціальні корми і догляд.
Супроводжується високою температурою, і собака повинна бути в голоді, на капельницях. І приступ може просто її вбити, він може бути останнім.
Наталя просить усіх небайдужих допомогти знайти Полю. За її повернення, каже, віддасть двадцять тисяч гривень. За ці кошти, додає, можна придбати песика такої ж породи, який буде приносити стільки ж радості, скільки приносила Наталі Поля. Тому, якщо ви бачили чи знаєте, де зараз перебуває собака, зателефонуйте.
Перехопило подих, сльози на очах та ейфорія. Такі емоції переповнювали юних тернопільських артистів у момент нагородження. Танцювальний колектив Bright Emotion привіз золото із наймасштабнішого фестивалю Art Dance. Про підготовку та враження дивіться у сюжеті.
Уже не вперше танцювальний клуб Bright Emotions виборює призові місця. Та цього разу, розповідають, участь взяли в конкурсі масштабнішому. Art Dance – фестиваль, який об'єднує майже п'ятнадцять тисяч танцюристів, проводить змагання у п'яти відбіркових турах по всій Україні. Ті команди, які на цьому етапі здобули звання діамантового та золотого чемпіона, проходять у грандіозний фінал. Там змагаються за грошову винагороду. Цьогорічний фінал відбувся у Львові, та через повномасштабне вторгнення чимало команд не мали змоги долучитись до танцювального чемпіонату.
У всіх дуже крутезний рівень. Це нас найбільше надихає, тому що хочеться змагатися з достойними командами, сильними і таким чином виборювати хороші, класні місця.
Bright Emotions про фестиваль дізнались ще кілька років тому. У дві тисячі двадцятому році вирішили взяти участь й потрапили у відбірковий тур у Івано-Франківську. Наші вибороли золото й увійшли в топ три танцювальних колективів за версією фестивалю Art Dance.
Перш за все, рівень, тому що це одні з найкрутіших змагань України, наймасштабніші. Вони включають в себе дуже велику кількість міст України, велику кількість команд. Туди з'їжджаються, можна сказати, я думаю, вся Україна. Більш, дуже багато студій хоче взяти участь у цих змаганнях.
На змагання їздили представники старшої команди під назвою Feel It та молодші Bright Kids. Це діти віком від дев'яти до дванадцяти років. Хореограф молодшої групи розповідає, що змагання такого рівня для юних артистів проводилися вперше. Проте для них такі фестивалі є важливим досвідом.
Ми навіть не очікували, що ми попадемо в фінал. А вже коли ми були на цих змаганнях, то для нас теж були дуже круті такі емоції, що ми ще попали в суперфінал. Вони відчули цю таку круту атмосферу, а ще й, звичайно, від результатів, які ми отримали.
Мар'яні Шерстюк десять років, шість із них танцює в Bright Emotions.
Завжди на заняттях дуже цікаво. Ми завжди є якісь батли або завдання цікаві, імпровізаційні, і нема коли скучати.
Пишається, що є учасницею цього колективу й Анастасія Горішна. Вона вже шість років відвідує танцювальні репетиції, їздить на змагання й фестивалі.
Тут моя друга сім'я. Мені тут дуже подобається, мені дуже подобається, як тут навчають, і Загалом дуже люблю свою студію. І коли я приходжу на танці, я ну, просто в мене голова відключається і я відпочиваю тут. Це таке захопливе відчуття, коли ти вибігаєш на сцену і всі тобі аплодують і кричать, і ти просто кричиш від радості. Ну це, це дуже класно.
Учасниці діляться, що тільки наполеглива праця над собою, виснажливі тренування та цілеспрямованість у підсумку дають омріяну перемогу.
Це, звичайно, мотивація рухатись далі, адже е, після перемоги багато людей підходило, казали, що ми класні, там казали хореографи. Там. Ну, це дуже приємно почути від людей, яких ти е, сприймаєш як потенціал. І е, це дуже тебе надихає рухатись далі, і те, що ти робиш, це е, може бути щось масштабне.
Оцінювали колективи відомі хореографи. Серед них Дмитро Жук, Юджин Кулаковський, Богдан Урхов та інші. Окрім золота, команда отримала ще й грошову нагороду. Над тим, куди витратять ці кошти, ще роздумують. У планах поїздки, спільні подорожі та бажані змагання.
Такими подіями запам'ятався сьогоднішній день міста та області. Дякую, що залишаєтеся із нами. Бережіть себе, вірте в перемогу України і робіть все задля цього.